Я хотів тебе побачити і знав, що ти мене не пустиш. Я просто сам не свій. Інакше я б так не вчинив.
Шана Ґрайз декілька разів повідомляла поліцію про те, що її переслідує один чоловік, але скарги дівчини не були сприйняті всерйоз. Кілька місяців вона страждала від сталкінгу, перш ніж її тіло знайшли у палаючій кімнаті. Шана Ґрайз народилася у графстві Східний Сассекс, Англія. Вона виросла у Порслейд-бай-Сі в районі Брайтон і Хоу і була єдиною дочкою подружжя Шерон та Річарда Ґрайз. Дівчина добре навчалася у школі в Хоув-Парк, де познайомилася з хлопцем на ім'я Ешлі Кук. Молоді люди почали зустрічатися, і їхні стосунки стали настільки серйозними, що вони прийняли рішення одружитися, як тільки назбирають достатньо грошей на весілля. У 2015 році обидва успішно здали всі іспити і були готові поринути у доросле життя. Попереду на них чекало світле майбутнє та сімейне життя разом. Але щоб це сталося якомога скоріше, їм потрібно було знайти хорошу роботу і заробляти на сумісне житло. А поки Ешлі жив з батьками, в той час як Шана знімала будинок разом з двома іншими дівчатами. У 18 років дівчина отримала свою першу в житті роботу в компанії Brighton Fire Alarms, що спеціалізується на пожежних сигналізаціях. Вона була дуже схвильована новою сторінкою в житті. Шана старанно виконувала свої зобов'язання і швидко полюбилася як клієнтам, так і колегам. Та серед колег по роботі був той, кому вона аж занадто припала до душі. І незважаючи на те, що у Шани вже був наречений, вона також спокусилася на статного парубка на ім'я Майкл Лейн. 26-річний чоловік був механіком у тій самій компанії. Шана нічого не змогла зробити з тим, що між ними моментально виник взаємний потяг. Пристрасть швидко переросла у таємні стосунки. Однак, якби молода Шана знала про минуле коханця, вона б ніколи навіть близько не підійшла до нього. Шана зраджувала нареченому з Майклом, не підозрюючи про його темну сторону. На початку їхніх стосунків її все влаштовувало. Майкл був уважним до неї та постійно дарував подарунки. Але ця увага насправді була першим дзвоником прояву жаги контролю над дівчиною та бажанням бути скоріше її власником, ніж просто коханцем. Майкл Лейн був місцевим. Він виріс у Порслейді так само, як і Шана. Коли вона помітила, що їхні стосунки стають токсичними і дуже далекими від того, якими були на початку, то захотіла порвати з Майклом.
Дівчина намагалася мирно піти від нього вже у грудні 2015 року. Вона думала, що чоловік нормально сприйме її бажання перервати цей таємний роман. Але було надто пізно. Дівчина не підозрювала, наскільки Майкл вже став одержимим нею. Шана сконцентрувалася на стосунках з нареченим Ешлі, і все, що було з колегою, залишилося для неї позаду. Але Майкл не був з цим згоден. Рішення коханки загнало його в депресію. Вже через кілька днів після розриву Шана виявила, що шини її авто порізані. Звісно, вона підозрювала, що Майкл приклав до цього руку, але той вирішив виставити себе героєм та запропонував їй допомогу в заміні шин. Майкл продовжував надсилати дівчині квіти, наче вони все ще були у стосунках. Одного разу він надіслав їй букет прямо на роботу, але у Шани тоді був день народження, і скарга начальнику на букет від Майкла виглядала як мінімум дивною з її боку. Згодом наречений дівчини також отримав подаруночки від переслідувача. Той залишив на його авто записку.
Дорогий Еш, Шана зраджувала і завжди буде зраджувати тобі. З Новим роком.
Крім записки, він залишив подряпини на авто Ешлі, вочевидь нанесені ключами, а також кілька разів вдарив по ній чимось важким. Дівчата, з якими жила Шана, неодноразово ставали свідками того, як Майкл чатує перед їхнім будинком. Це було моторошно, та коли Шана заявила на нього вперше, він отримав лише усне попередження від поліції. Шана втратила спокій раз і назавжди. Вона не могла спокійно ходити вулицями, не обертаючись кожну хвилину. Вона знала, що якщо Майкла немає біля її дому, вона точно зустрінеться з ним на роботі. 8 лютого 2016 року Шана наважилася знову поскаржитися в поліцію на переслідування. Але її заява не звучала переконливо. Вона соромилася сказати, що Майкл її колишній коханець, і замість цього назвала його простим колегою, який неправильно розцінив їхні відносини і вимагає більшого. Офіцери прибули на робоче місце обох і поговорили з менеджером. Правоохоронці непокоїлися, що обвинувачуваний може якось нашкодити міс Ґрайз. Але за відсутності будь-яких доказів чи свідків на роботі вони просто висунули чоловіку чергове попередження та пішли. Чи варто казати, що ці застереження для Майкла були пустим звуком? Це розв'язало руки чоловікові ще більше, і переслідування вийшли на новий рівень. Одного разу дійшло навіть до тілесних ушкоджень, коли дівчина отримала ключами по обличчю, та вона боялася про це заявляти.
25 березня 2016 року Шана вийшла з дому і попрямувала до свого хлопця, коли Майкл неочікувано з'явився на горизонті і погнався за нею. Він швидко наздогнав дівчину, схопив її за волосся та забрав телефон. Її тоді врятував випадковий перехожий, який відвів до будинку батьків Ешлі, а Майкл, звісно, втік. До помешкання Ешлі була викликана поліція, а тим часом Шану втішали батьки нареченого. Коли правоохоронці прибули, дівчину допитував офіцер поліції Тревор Годфрі у присутності Ешлі, через що вона знову не змогла розповісти всю правду про свої справжні стосунки з Майклом. Шана продовжувала називати його колегою, який домагається її. Майкла Лейна затримали, та він розповів поліції, що його не можна звинуватити у домаганнях, бо у них з міс Ґрайз сексуальні стосунки. На доказ цього Майкл показав поліції текстові повідомлення від Шани, з яких було ясно, що все відбувалося за згодою. Шана писала йому романтичні повідомлення, які супроводжувалися смайлами-поцілуночками. Поліція дійшла висновку, що насправді це намагання дівчини без наслідків для себе позбутися чоловіка, з яким у неї був роман, адже вона вже була заручена з Ешлі. Тому поліція стала на бік Майкла і вважала жертвою саме його. Натомість Шану оштрафували на 90 фунтів стерлінгів за хибні звинувачення. Тоді дівчина зрозуміла, що поліція нічим їй не допоможе, тому попросила своїх друзів та рідних надсилати їй повідомлення кожні декілька годин, аби переконатися, що вона жива і здорова. Вона звільнилася з роботи, яку дійсно любила, аби не мати нічого спільного з неадекватним колегою. Але, звісно, це ніяк не покращило ситуацію. Тепер Майкл надсилав їй ще більше текстових повідомлень та постійно дзвонив. Вона не відповідала, але слухала голосові повідомлення, в яких він погрожував щось з собою зробити, якщо Шана не погодиться бути з ним. Важко повірити, але це спрацювало. На початку червня 2016 року Шана розірвала стосунки з нареченим і дала Майклу другий шанс. І все повторилося за попереднім сценарієм. Чоловік дуже швидко повернувся до ролі контролюючого монстра. Шана пішла від нього через місяць та знову постукала у двері до Ешлі. Майкл був розлючений. Переслідування поновилися з новою силою. Тепер він наглядав за будинком Шани зі свого службового авто у робочий час. Певно, він забув, що компанія відстежує місцезнаходження своїх автомобілей. Його звільнили. Та це лише надало чоловікові більше часу, аби присвятити його Шані. Майкл став вигадувати новий план дій. Одного дня він вкрав ключі від задніх дверей будинку Шани задля нової мети.
Серед ночі він пробрався у її спальню, щоб подивитися, як вона спить. Дівчина почула кроки і сховалася під ковдрою, вдаючи, що заснула. Її серце вистрибувало з грудей. Вона чула, як він дихає, стоячи біля ліжка. Він пробув там досить довго, а потім сказав.
Я хотів тебе побачити і знав, що ти мене не пустиш. Я просто сам не свій. Інакше я б так не вчинив.
Шана затамувала подих. Вона вибралася з ліжка лише коли почула, що двері внизу зачинилися. Дівчина підійшла до вікна і обережно визирнула. Вона побачила, як Майкл йде від її дому. Лише тоді вона змогла дихати спокійно. Шана вирішила зателефонувати йому сама та записати розмову, аби їй було що пред'явити поліції як доказ.
Did you take the key in the first place?
I wanted to see you and properly talk to you, and I knew you wouldn't let me in otherwise.
Just don't do it again. And if you come near the house again,
I won't come near the house again. I won't contact you again. Okay?
I think that's best.
Тож дівчина набрала номер Майкла і сказала, що дуже розлючена його вчинком, адже він порушує її право на приватність. Красти ключі та вдиратися в дім протизаконно. На що у відповідь почула відчай у голосі Майкла, який благав нікому не розповідати про це, бо він переймався тим, що про нього подумають у місті. Лейна заарештували за крадіжку, а не за переслідування, і незабаром знову відпустили з ще одним попередженням. У наступні кілька днів Майкл тероризував дівчину дзвінками з невідомого номера та дихав їй у слухавку. Коли дівчина поскаржилася на це копам, її заяви передали до організації підтримки потерпілих від насилля та жорстокого поводження. Але коли їй дзвонили звідти, дівчина просто не брала слухавки через страх, що це її переслідувач. Шана бачила його машину позаду своєї, коли їхала за кермом. Він продовжував чергувати біля будинку, і сусідки Шани теж бачили, що він стежить за будинком. Та, незважаючи на це, Шана вже не хотіла звертатися в поліцію, бо вони постійно її ігнорували, залишаючи дівчину сам на сам з її бідою. 23 серпня вона погодилася зустрітися з Майклом у готелі, додала йому грошей, аби він відчепився. В той день було погоджено, що їхні стосунки остаточно закінчені. Шана сподівалася, що все вже позаду, але найстрашніше було лише попереду. 25 серпня 2016 року Майкл Лейн дочекався, поки сусідки по кімнаті Шани підуть. Він добре знав їхній розпорядок дня, адже годинами стежив за будинком. Чоловік дочекався, коли Шана залишиться вдома сама. О 7:30 ранку, одягнений в темне худі, кепку та маску, він зайшов в будинок.
Майкл взяв на кухні великий ніж, піднявся сходами до спальні дівчини, де напав на неї, та перерізав горло. Чоловік забрав банківські карти загиблої та пішов з ними до банкомату. Він зняв 60 фунтів стерлінгів, потім пішов до магазину, де придбав пляшку води. Йому просто була потрібна ємність, аби налити в неї бензину. Чоловік повернувся на місце злочину, перемістив тіло дівчини з підлоги на ліжко обличчям донизу. Потім полив кімнату паливом та кинув підпалений сірник. Так він сподівався позбутися всіх доказів, але коли він тікав, залишив кривавий відбиток черевика на порозі будинку. Він дуже поспішав додому, аби випрати весь одяг, відмити себе та позбутися ножа. Треба все було робити швидко, але Шану вже шукали. Ешлі, який все ще був нареченим загиблої, отримав телефонний дзвінок з роботи Шани. Коли дівчина не з'явилася в бухгалтерію компанії Palmer Harvey, колеги забили тривогу. Тоді занепокоєний Ешлі попрохав свою сестру сходити до будинку Шани та перевірити, чи з нею все гаразд. Сестра на ім'я Емі прибула туди разом зі своїм батьком Єном Куком. Вони помітили кривавий слід на порозі і одразу ж викликали поліцію. Вже за мить стало відчутно, що з дому йде дим. Чоловік штовхнув двері, які виявилися незачиненими, та одразу зрозумів, що щось горить на другому поверсі. Він кликав Шану, але йому ніхто не відповідав. Тоді Єн набрав повні легені повітря та кинувся сходами нагору. З-під зачинених дверей, що вели до спальні дівчини, йшов дим. Коли чоловік увійшов до кімнати, то побачив страшну картину. Шана лежала на закривавленому ліжку, оповита полум'ям. Її руки були розведені в сторони. Коли поліція визначила ім'я жертви, вони побачили, що від Шани Ґрайз надходили заяви про переслідування. Через це підозрюваного не довелося довго шукати. Правоохоронці прибули на нову роботу Майкла, аби заарештувати його. Він зробив дуже здивований вигляд, коли його звинуватили у вбивстві. Під час перших допитів у поліції Майкл Лейн сказав, що не був вдома у Шани в той день. Він наполягав, що дізнався про трагедію лише від копів. Коли його попросили описати свої дії вранці 25 серпня, Майкл сказав, що, як завжди, прийняв душ та пішов у справах. Він побував у місцевому супермаркеті та купив там пляшку води. Потім повернувся додому та прийняв душ знову, адже було надто спекотно і він хотів освіжитися. Потім знову поїхав у магазин «Маккол», аби перевірити свій лотерейний білет, що придбав вчора.
Завітав до будинку батьків, де поспілкувався з рідними, а потім був на прийомі у стоматолога. Здавалося, у цьому графіку не було місця для вбивства Шани Ґрайз. На той момент поліції бракувало вагомих доказів, аби затримати чоловіка, і Майкл Лейн знову опиняється на волі. Та розслідування продовжилось. Слідчі витрачали години на те, аби передивлятися та вивчати всі записи з камер спостереження, які працювали у місті того дня. Через 5 днів в поліцейський відділок надійшов дзвінок від свідка. Жінка бачила обличчя Майкла у новинах і добре запам'ятала його, тому коли цей чоловік трапився на її шляху, вона одразу його впізнала. Жінка їхала відлюдною дорогою, що вела на ферму, і побачила, як Майкл стоїть біля дороги. Коли підозрюваний перебуває на відлюдній території, це наводить на певні думки. Поліція одразу приїхала на вказане місце та за допомогою собак обшукала місцевість. Були виявлені чоловічі кросівки, на яких знайшли залишки крові. Згодом тест показав, що кров належала загиблій Шані Ґрайз. Відбиток чоловічого взуття, що був залишений на порозі будинку, також збігався з підошвою цих кросівок, а ДНК-тест довів, що взуття належало саме Майклу Лейну. На цей раз у чоловіка не було жодного шансу аби якось відбрехатися, але він старанно намагався, 4 рази змінюючи свої свідчення на допиті. Відеоспостереження, встановлене на банкоматі, зафіксувало, як Майкл зняв гроші з картки Шани. Він також потрапив у об'єктив камери на заправці, де купував бензин. Крім того, поліція виявила в автомобілі Шани трекер, який був підключений до його телефону. Коли чоловіку сказали про це, йому довелося зізнатися, що він був в домі Шани того ранку. За його словами, він побачив, що машина дівчини стоїть поруч з будинком, і це наштовхнуло його на думку, що щось не гаразд, адже вона мала бути на роботі. Тоді він помітив, що двері не зачинені, і потрапив всередину, де знайшов її мертвою, та втік. Він не сповістив поліцію, бо знав, що його звинуватять у скоєному. Під час слідства виплило темне минуле чоловіка. Його вже заарештовували у 2010 році за те, що чіплявся до дівчинки у скаутській групі, в якій працював волонтером. Звинувачення були зняті, і після такого поліція б мала пильнувати його, та з невідомих причин цього не сталося. Суд над Майклом розпочався у березні 2017 року та тривав 2 тижні. Його звинуватили у вбивстві першого ступеню, підпалі та крадіжці. Сторона захисту продовжувала наполягати на невинуватості підопічного та заявляти, що він лише знайшов тіло. Але присяжні йому не повірили, і Майкла засудили на довічне ув'язнення. Можливість дострокового звільнення переглянуть лише через 25 років. Після суду 12 жінок заявили, що Майкл Лейн домагався їх з 2005 року, надсилав їм відверті текстові повідомлення і фотографії.
Він переслідував жінок, тинявся біля їхніх домівок чи просто стояв та дивився на їхні вікна. Він стежив за ними і одного разу був звинуваченим у нападі. Одна з постраждалих розповіла, як протягом кількох років отримувала від Майкла фотографії, на яких було зображено вікно її спальні. Жінки, з якими він був у стосунках, з жахом згадували його надмірне бажання контролювати кожен крок своєї пари. Та кожного разу Майкл уникав покарання. Батьки Шани вважають, що їхня дочка могла б бути жива, якби поліція Сасекса відреагувала на її заяви. Вона заплатила своїм життям за недостатню підготовку та погане ставлення поліції, заявили вони. Після інциденту копи вибачилися перед родиною постраждалої за те, що не поставилися до справи серйозно, і стверджували, що посилять навчання своїх співробітників і реагування на випадки переслідування. Справу було передано до незалежної комісії зі скарг на поліцію, яка почала розслідування інциденту. Щонайменше 13 офіцерів були звинувачені у неналежному веденні справи, а троє офіцерів були притягнуті до дисциплінарної відповідальності. Офіцер Тревор Годфрі захищався, кажучи, що у Майкла та Шани був роман, тому вони не надавали значення заявам дівчини про домагання. Та хіба наявність романтичних стосунків у минулому привід ігнорувати скарги про переслідування та напад? У 2019 році уряд запровадив наказ про захист від переслідування, який дозволяє поліції втручатися на ранньому етапі, щоб захистити жертв. Такий документ може бути видано особам, які ще не були засуджені за злочин, але потенційно становлять ризик для людей. Це дозволяє поліції вжити заходів до того, як буде скоєно злочин, і запобігти трагедії, аби історія Шани Ґрайз більше не повторилась. Чекаємо на ваші коментарі та вподобайки, якщо вас вразила ця історія. Всі, хто хоче підтримати канал монетою, можуть це зробити за посиланнями в описі. Дякуємо.